Вітаю, друзі! Приїхало щось таке тяженьке. Таке доволі тяжке, я б сказав. І трошки гуляюче там. Ну, це просто пакування. Це вже таке. Це я просто інформую клієнта, що воно чуть-чуть по посилки гуляє. А, ну тут пупирка і. О, щось таке велике, слухайте. По-моєму, павер. Такий якийсь такий здоровенький. Ого, який бочонок. І вже кимось розбирався. Ну, доволі непогано, я так скажу. Бочка. Так, модель. Модель. Модель у нас XO тире, чи то 0, фіг, ні, то O. PR160 на 8000. Ого. Ну окей, має право бути. 0. Не вмикається. Щось там ще. Так, тут просто папір. А тут у нас що? А тут у нас повербанк. Так. Фу, смердить. О, який пузань. Тут подуло акумулятор. Ку-ку. Тра-та-та, тра-та-та, 10 тисяч банка, значить на двадцятку. Десь повинно бути написано, що це 20. Десь, ось тут. Якщо зможу спіймати. А ні, то виходи написані. А. Тюдю, ось він. Коротше, акум. Потім, верніше, павер маленький потім, а оцей стає цікаво. Так, зі слів клієнта, його вже так розбирали, я читаю. Вийшов з ладу, мій знайомий, який ремонтує зварювальні апарати. Ну, цікаво, ладно, окей. Сказав, що злетів контролер. Плати я такої не знайшов. Логічно, тут проще замінити контролер. Можна було, в принципі, так не закривати, щоб зря корпус не коцався, але вже закрили, то закрили. Да, і якщо ви висилаєте мені повербанки, готуйтесь до того, що в більшості випадків корпус трошки буде мати сліди відкриття. Відкриваються вони, поки запаковані з заводу, туго. О, да, такі, блін.
Тушканчик. Ага, плюс відпаяний. Ясно, чого не вмикається. Ну і добре. Так, друга лопатка не знадобилась, бо відкривається, якщо перший раз, то двома лопатками. Є у мене на каналі багато відео з павербанками. Пошукайте просто по назві Powerbank. Да, і пишіть не Powerbank, а Powerbank, бо українською мовою Powerbank. Так, контроль злетів. Цікаво, куди він злетів? В космос чи небитіє? Давайте. Ні, за дисплей не будемо тягнути, не піде. Ножка розліталась. А враховуючи, що у нас живлення немає, то можна за порти пхнути його трошки. Ось так, повзи. Повзи, повзи, давай, давай. Я знаю, що тобі банки заважають, давай, повзи. Тут треба трошки йому допомогти. О. Так, ну, стандартна китайська плата і стандартний китайський контролер IP5356. Ну, таких звірків у мене ось. Чекає контролер. Ну, трошки, трошки, трошки відрізняється плата, не кардинально, як бачите. Ну, тут впихнули, не знаю, треба глянути, що це таке. Можливо, це LED-контролер, а можливо, ні, бо, як правило, в IP-шки управління LED. Бачите, тут немає. Тобто плата майже ідентична, навіть по роз'єму вона ідентична. Але тут, може, то якийсь буст, хрен його знає. Ну, коротше, ладно. І це буду чекати контролер, тому що контролерів зараз у мене немає, їдуть. В Україні наші продають втридорога. Ну, по-простому барижить, як на мене. Так, давайте я зніму окуляри і одягну бінокуляри, роздивлюсь уважно плату. Так, ну, контролер не паяний, це вже приємно. Та й плата наче не паяна. Ну, тоді. А ні, відпаяли. Мені здалося, що відкусили. Відпаяли. Добре, ладно. Окей, вибачайте. До речі, мінус цих павербанків, XO-шек цих, що тут, бачите, що тут, не знаю, видно, ні, видно. Немає ніякої плати балансира, тобто тупо 4,2 вольта на вихід і великий привід. Да, для розуміння, як вони себе ведуть, я, в принципі, показував вже звичайний роз'єм. Зараз, де там кнопочка? Це, по-моєму, розрядився по ходу.
Да, я розряджений явно. А ну давайте. Трясця твоїй матері називається. Давайте перевіримо. Як завжди, тільки знімаєш відео, вони вирішили перезаряджатися. Ну да, банки пішли в нуль. Треба штовхнути буде банки. А тут, до речі, що у нас з банками? О! 3,99. Ну, скоріше за все, не стартане. Скоріше за все, не стартане. Тому, ну, ми зараз спробуємо. Якщо цей поведе себе так само, то я вам продемонструю, як вони себе ведуть. Давайте ми припаяємось зараз. Зараз спробую, щоб дим не пішов. По логіки не повинен, але ні, це теж не жива, тому що маленький у нас маленька напруга, чуть не сказав струм. Маленька напруга. Ну, тоді ми що зробимо з вами? Ми зробимо по-іншому. Я вам покажу і що на тому, і що на тому. Раз. Плату все одно треба готувати до ремонту. Два. Наплутати буде складно. <laughs> Плати як-ніяк відрізняються. Я заодно поставлю ці банки на заряд. Тоді дрес і два. І ми беремо банально лабораторку. Так. А, гаряча бляха. Пече. Давайте тоді почнемо з цією. Та вирішила мене пекти без попередження. Ну і що у тебе 300 споживання? Контролер починає грітися. Якщо встигну, я вам продемонструю роботу. Якщо тут. Ні, тут, походу, не той дефект, який у більшості. Окей, прибрали. Тут контролер гріється. А оце повинна дати зараз буде признаки життя.
О, бачите? Пише 0 і 3,7, 3,86, 3,86, 3B, 3,83. Далі. Навіть якщо йому зараз дам на вхід, давайте я пхну йому Type-C-шку. Type-C у нас, правда, тут. О, типа він побачив. Якоби 97% заряду. Але як бачите, якщо бачите, бачите ви там взагалі? Бачите. На цьому, вон там 3,50, щось, коротше, ну, тускленьке і падає. Тут так само, тут яскравіше бачите, і якщо мені не зміняє пам'ять, то Type-C у нас взагалі мертва. Бачите, індикація є, Type-C мертва. Тобто, в цьому випадку контролер себе веде більш адекватно і, ну, він не гріється. Він не гарячий. Так, прибрали. А тут, як бачите, починає грітися і споживати. Можливо, людина, яка його розбирала, до мене щось десь коротнула, не факт, бо не подобається мені ось тут пайка. Ну, як мінімум, там хтось щось намагався мити. 372, якщо точніше бути, міліампери споживання. І реакція на підключення блока падає навпаки. Це логічно, але, ну, коротше, контролер починає грітися. Контролер починає грітися. До речі, як велике прохання. Для мінімізації, можливої мінімізації вартості ремонту, старайтеся, щоб ніхто, крім мене, не дивився, не розбирав. Чому? Тому що якщо вдруг тут, окрім контролера, щось виявиться інше, то, відповідно, буде дорожче, ніж стандартна вартість. Ну, а так, в принципі, не питання, як правило, вони в більшості випадків лагодяться. Ось наш контролер. Це хвороба саме цих контролерів. І причому це не проблема в тому, що там відсутній радіатор чи присутній радіатор. Радіатор тут не допомагає, він не сильно гріється, а просто він не витягує навантаження. Фактично, тим паче 8 тисяч. Ну, бляха, куди? От куди? 5 тисяч я ще розумію на цей контролер, 8 тисяч це вже психанули. Так, ну що, привіт контролеру буде в наступному відео. Наразі дякую за перегляд, дякую всім за подобайку, підписку і коментар. Слава Україні і до зустрічі!